Чому ми так часто ми або себе нищимо, або навпаки себе е, хвалимо, підносимо на- на п'єдестал? Чому так відбувається?
Да, дуже, дуже цікаве питання, чому? Да? Я думаю, що воно почало ще з буття третього розділу, після того, як Адам і Єва згрішили, написано, що у них змінився погляд на самих себе. От якщо ви пам'ятаєте, вони раптом зрозуміли, що нагі, що на них немає одежі, і це привело до відчуття сорому. І мені здається, що гріх, він спотворив не тільки там нашу волю, наші бажання, а й наш, в принципі, погляд і сприйняття самих себе. Ми себе сприймаємо неправильно, ми себе або переоцінюємо, або недооцінюємо. Ми взагалі дуже важко себе зрозуміти адекватно, оцінити, тому що, ну, ти, як ти можеш сам себе оцінити? Тебе хто, тебе хтось має оцінити і сказати, який ти, да? Погляд зі сторони має бути. Тому ем, насправді ем, це дуже важлива тема, щоб зрозуміти, от як правильно себе сприймати.
Мгм.
Тому що ми схильні е, себе або, або придавати собі дуже велику цінність, або навпаки знецінювати себе.
Мгм.
Але цінність визначаємо не ми. Цінність визначає е, той, який нас створив.
Мгм.
От він насправді розуміє, яку цінність він в нас вклав.